Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо на цікаву тему – носки для дайвінга. Носки для дайвінга, як і боти для підводної охоти, можуть бути. В минулому відео ми розмовляли про боти для підводної охоти, і нам всім було зрозуміло, що в принципі можуть бути, деякі таке використовують. Так і носки для дайвінга теж деякі використовують. Носки або шкарпетки, як хочете називайте. Дивіться, зазвичай для дайвінга використовуються от такі боти. З резиновою підошвою, все як треба, великі та от такі ласти. Розроблені спеціально під боти. Виглядає це от так. Встромляємо ногу у ласту, фіксуємо, все, готово. Використовуємо таким чином. Це правильний, дуже гарний набір. Ласта плюс бота. Але все ж таки для деяких ласт використовуються носочки. По-перше, покажу вам носочки. Наприклад, отакі Scuba Pro 2,5 мм. Їх можна вдягати під ласти, звичайні, які йдуть як ласти із закритою п'яткою. А по-друге, для ласт, які розробила компанія Scuba Pro, Go Travel. Ось такі ось ласти. Міцні, потужні ласти. Спеціально для дайвінга, розроблені компанією Scuba Pro. Багатьом дайверам подобаються. Міцний такий потужний грибок. Ласти самі не тяжкі. В принципі, різними стилями можна гребсти цими ластами. Ну, коротше, кльова і гарна ласта. Калоша розроблена під голу ногу. Але якщо використовувати з носочком, наприклад, оцим Scuba Pro Hybrid 2,5 мм, взагалі пісня аж лється. Вони, по-перше, будуть м'якенькими, нога буде добре і комфортно себе почувати. І, по-друге, зберігаємо гарно тепло. Так що дивіться, носки для дайвінга теж може бути. Це нормальна практика. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, або хто хоче підібрати собі боти, або носки для дайвінга, або снорклінга, або підводного полювання, всіх чекаємо вас у магазині Batiskaf, або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!